Нашого міста і нашого району, бо бачимо велику проблему, яка нависла над нами. Проблема нашої лікарні, проблема поділу округів і дуже велика проблема, яка вже давно виявляється в нашій лікарні, яку всі зауважують, але ніхто не хоче про це вголос говорити, це повна безгосподарність, це корупція, це будівництво довгобуд нашого пологового будинку. Це є багато проблем, які нависли і з якими ми сьогодні хочемо поборотися. Тому ми зібралися сьогодні на цю мирну акцію з такими гаслами: «Збережемо лікарню для жителів району», «Ні безгосподарності, вимагаємо змін», «Стоп корупції, вимагаємо господаря для Бродівської лікарні». Тому найпершою проблемою, як, над якою, яка над, з нами сьогодні є, це проблема, що немає господаря і керівника, який би чітко переконував керівництво області, керівництво міністерств в тому, що саме цей округ мав би бути у Бродах і в нашій районній лікарні.
Кроку ми стикаємося з безгосподарністю. Не маю претензій до керівника лікарні, як до, до спеціаліста, як лікаря, не маю претензій.
Гроші виділяють, де вони діваються?
Але як господар він ніяк.
Як лікар він.
І всі це, і всім вам тут все це зрозуміло, бо ви кожен раз е, заходите, дай Бог, щоб ви не заходили сюди, в це приміщення і бачите ту безгосподарність.
Яка комісію збирайте, де гроші діваються?
Так, я лежала у Львові з дитиною після аварії. То була тяжка аварія, забій головного мозку. До мене ніхто не прийшов, мене не спитав, що чого ви там лежите. Як не прийшла санітарка, що помити, або та, що дала їсти. Все, а решта навіть не прийшли, дитині моїй тиску не змірений. Самий забіг головного. Тут ми прийшли, мою, мою дитину підняли на ноги. Моя дитина вже встала, моя дитина ходить, моя дитина починає говорити. Ніякої лікарні тут не закривати. Якщо не вірите, прошу піднятися і подивитися на мою дитину і прочитати діагноз. Ніякої лікарні тут не закривати, нам то потрібно. Ми за ким заїдемо до Буська, то вже не буде нам куди їхати і чого їхати.
Подивився на те все, що людина, головний лікар має би бути зараз не просто головним лікарем, а лікарем-менеджером, який повинен був їхати, доказувати, що лікарня має бути.
Закрив е, хірургію, закрив роддом, роддом в, в Підкамені, закрив бальнеологію, де та апаратура, я не знаю, напевно, забрав собі, тому що, вибачте, тому що він взяв площу будувати лікувально-діагностичний центр власний. За що? Що, получив спадщину? Чи джекпот виграв?
Факт той безгосподарності є один. Ми комісійно приходили сюди в лікарню. Хочете, ідемо зараз. В кімнату, де матері народжують, побачите стан. І зайдемо до головного лікаря в приймальню в кабінет. І побачимо, де чистіше, де мати майбутнє народжує. Воно виглядає як сарай. Чи там, де лікар сидить, адміністратор, де має бути чистіше?
Головний лікар допустив.
Повна безгосподарність нашого роддому.
Пояснити ситуацію, яка склалася. Перше, відносно госпітальних округів, мої позиції і це. Що таке госпітальний округ? Неправильне йде трактування. Округ – це територія. І визначено зараз як пропозицію три райони. Наш, Буськ і Кам'янка-Бузька. Оце є все округ. В Бродах, в самих Бродах ніколи не буде округу. Зрозумієте?
Чому не буде?
Що не буде?
Чому не буде?
Ви маєте захищати інтереси, не буде.
Чому не буде? Ми знищимо, розумієте, то все.
Ви не захищаєте інтереси людей.
Ще послухайте. Та ще раз, ну, уважно послухайте, округ – це територія.
Дайте, дайте можливість людині сказати.
Друге, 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 друге. Значить, є, то ж, ні, то ж не виникає на пустому місці. Є державні органи, які прийняли рішення, є постанова Кабінету міністрів, де е, проголосовано, що округ госпітальний обслуговує жителів до двохсот тисяч населення. Скажіть, Броди мають двісті тисяч населення?
Закривають, Харків закрили.
Добре, добре.
Що я думаєте, куди я маю їхати?
Слідуючи, слідуючи, слідуючи.
Що тут закрили?
Послухайте, і лікарня залишається така, яка є. Штат так само залишається. Тобто ми, якщо лікарня інтенсивного е, лікування першого рівня, тобто лишається реанімація, всі відділи для надання невідкладної допомоги залишаються тут. Мова не йде ні про ніякі...
І закрили всі, пеняки закрили, під камінь закриваєте. Де ми маємо їхати?
Я ще, ще раз кажу, значить, що було б звернення прийняте сесією районної ради до народного депутата, до, до депутатів обласної ради з тим, де в тому зверненні, власне, наводилися ті аргументи, що Броди є тим містом, де повинна бути така лікарня, яка повинна надавати невідкладну допомогу, раз. І друге,
Тихенько!
І друге, що, мо, що може бути е, центром госпітального округу. Тобто, що в нас є військові частини, що в нас є перекачувальна станція Броди, далі будується завод на дві тисячі з лишнім робочих місць, і це підприєм... маємо е, потужну автомагістраль і залізницю, і це все підприємства з ризиком виникнення надзвичайних ситуацій, тобто мож-, можливого масового поступлення хворих. І тому заклад такий повинен бути, щоб надавати допомогу. Е, по статусу, який на сьогодні має, вона залишається, її ніхто не закриває. Тепер, тобто по лікарні, я думаю, зрозуміло. Слідуюче,
Ніс не зрозуміло. Все приватне, а те закриваєте, а все приватне.
та не закривається.
Аналізи здати, куди не підеш, п'ятдесят-сто гривень. Ну як так? А вони розказують, що закривають.
Ми хочемо, ми хочемо почути від вас.
Роддом чого не відкриваєте? Ну де ж воно закрите закривається?
Нема питань. Якщо ми говоримо про статус, щоб, скажімо, лікарня мала більший статус, тобто вона повинна мати більші можливості. До речі, ми перерахували е, ті можливості, які в нас є і нема в інших районах. Тобто, у нас на сьогоднішній день робляться малоінвазивні методи втручання хірургічно, такі, як робляться, скажімо, в обласних центрах. Е, в урології того не роблять в Радехові, того не роблять в Буську, в Кам'янці-Бузькій роблять, в Золочеві не роблять. Це ми ті аргументи навели, власне, в тому зверненні. Щоби, звичайно, щоб лікарня мала більший статус, відповідно, треба, щоб була база діагностична краща і так далі. Тобто на сьогоднішній день є методи обстеження, на які ми змушені хворих возити до Львова і відправляти.
Ви б розширяли ту лікарню, а не закривали.
Якщо... Та вам нема питань, сю, сю, нема питань, власне, до того...
Ну то в чому причина? Куди везти, поки довезете до Львова, п'ять разів вмерти можна.
Так мова за то йде, щоб е, удосконалювати ту діагностичну базу. Ну яким чином? Значить, що можна з районного бюджету будемо звертатися? Є в нас зараз потужні підприємства, які розвиваються, які би могли теж допомогти. І, будь ласка, під контролем чи комісії районної ради, щоб то не було, е, хто буде закупляти, скажімо, щоб то лікарня не закупляла, щоб не, не звинувачували там зловживання якомусь. Хай ви, ви, визначиться, чи районна рада, чи адміністрація, хто то буде придбати, придбає, лікарню поставлять і воно буде працювати. І тоді, звичайно, народ потягнеться з іншого району. Але над тим треба працювати, і це робота не одного дня. І це все, і це все...
Хто має працювати?
Шановні, це все впирається в кошти.
Три роки роддому не можна відкрити, три роки!
Під камінь закривати, тут закривати, все позакривати. А що я
Я пропоную з лозунгами цими іти в районну раду, приміщення районної ради, послухати голову адміністрації, голову району і виставити там свої вимоги.
Є багато зауважень по самій лікарні. І оце, де, наприклад, говорять, там двері десь нахилені, цвях не так забитий. Так, це е, безгосподарність, можна сказати. Але разом з тим, чи ми знаємо, скільки коштів поступає, чи підтримує держава ту нашу медицину.
Воїнів АТО, йдемо в районну раду. Йдемо в районну раду, пішли. Зараз там виступите. Про перспективу розвитку лікарні міста і району. Тому ми сюди зібралися, громада Бродів прийшла для того, щоб, вибачте, але вимагати від вас, як від влади, перше, щоб все-таки зібрати до сесії обласної ради, сесію районної ради, для того, щоб на цій сесії прислухатися до заяв депутатів міської ради, заяв громадської ради.
Мною як головою районної ради, мною як головою районної ради, е, ну, зроблено, е, сесія може скликатися ще одним аспектом. Якщо не виносить комісія, якщо не виносить комісія, значить е, можна збирати, пробувати президію. Для того, щоб президію там скликати і так далі, зроблений список, під, є тут присутні депутати е, районної ради тут в залі. На сьогоднішній день стоїть сімнадцять підписів для того, щоб скликати е, сесію районної ради з даного питання. Е, скликаємо.
Я думаю, це було на зустрічах з медичними працівниками, в присутності голови профспілки, присутності колишнього головного лікаря Івана Федосійовича. Значить, ми говорили і критично ставилися до тих моментів. Щось воно на сьогоднішній день і поправляється, щось не поправляється, але я ще раз кажу, щоб не було от якоїсь такої неприємності, ми маємо робити все в чинному законодавстві. Адміністрація ставиться до того спокійно, до тої ініціативи, що ну, вашої, що робити в понеділок, якщо в понеділок, то в понеділок, але тут, щоб Євген Васильович встигнути повідомити депутатів.
Буде питання поставлено чи ні?
І ставимо конкретно питання. Понеділок відбувається сесія. Ми, спілка АТО, приходимо. Якщо не відбудеться і не буде прийнято рішення, всі депутати будуть.
Сесія виходить у нас позачергова. Ми її, ми послухаємо інформацію, що хто буде доповідачем. Напевне, спочатку головний лікар, не напевне, а точно, або, ну, кого уповноважить лікарня. Один момент. Другий момент. Люба, любий депутат, депутат може внести ту чи іншу пропозицію. Якщо буде внесена пропозиція про недовіру е, головному лікареві, я її, значить, поставлю на голосування. Я згідно. Наступне питання. Е, з дозволу депутатів, любий, який є присутній е, на сесії районної ради, може внести ту чи іншу пропозицію. Буде пропозиція, буде голосування.
Того балагану нам легше не стане. Ми добиваємося потроху свого. Оголосили позачергову сесію районної ради. Від того, що ми будемо зараз один з одним сперечатись, рішення сесії не поміняється. Наше завдання як громади є прийти в понеділок на цю сесію і вимагати рішення такого, як вимагає громада. Якщо цього рішення не буде, ми зробимо так, як люди, що депутати не вийдуть звідси доти, поки не приймуть рішення такого, як вимагає громада. Отак ми доб'ємося.
Маємо багатопрофільну лікарню, маємо великий потенціал лікарів, є сто шістдесят два лікарі. Серед них майже вісімдесят лікарів мають вищу категорію. Це щось вказує, що ця лікарня існує. Прошу громадськість, знаю, в всіх інформаційних вісниках пишуть, що лікарня не здала, їдьте до Львова. Не говоріть за всіх. У нас є лікарі добросовісні, які хочуть працювати, які хочуть допомогти тому люду, бідному. Я рахую, що це віче, це є крик душі, воно вже назбиралося людями за один рік.
Прошу, щоб ви закликали до понеділок до сесії на пів одинадцяту ранку, щоб сюди прийшов кожен, хто дійсно хоче не язиком відстоювати інтереси і бути господарем свого міста, а хто дійсно є господарем свого міста, своєї оселі і хто хоче кращого майбутнього для нашого міста. Закликаю всіх прийти. І я вам кажу, якщо рішення буде проти громади, проти інтересів громади, ніхто з цієї сесійної зали не вийде. Тому я дуже-дуже прошу, не будьте байдужі. Це останній шанс, наголошую, останній шанс для кожного бродівчанина і жителя нашого району І цей шанс ми не маємо втратити, бо ми тоді не будемо винуватити ні москалів, ні євреїв, нікого. Тоді вже, коли ми ним не скористаємося, ми зможемо винуватити кожен себе самого, якщо будемо байдужими. Тому прошу, не будьте байдужими. Приходьте і будемо відстоювати в понеділок наші з вами інтереси, наших дітей, внуків і нашого майбутнього. Дякую за увагу.